Звертаємося з проханням звернути увагу на наш будинок, якому вже сорок шість років. Головні питання – це фасад будинку та ліфти. Будинок руйнується, він не може чекати. На перших поверхах можна подивитися, як оці е, тріщини є. І вони є повсюду, фасад відпадає. І по щитовій тече, якщо десь буде скорочення, і що тоді? І так світла нема, воєнний стан. Скільки будинку років, стільки і ліфтам років. І ми вже декілька разів давали заявки, зверталися до державних установ, вже були декілька разів в плані, нам вже показували завірені ка ем де а документи, але до нас так черга і не дійшла, бо нема коштів.
Так, ліфти ламаються кожен.
Вон... Кожного, кожного дня і на день декілька разів. Решітки, які вже потріскалися, не то, що вони потріскалися, а вони в аварійному стані, їх треба, треба замінювати, бо може статися катастрофа. Я звертаюсь, звертаюсь, і Кличко казав, що можна робити і потрібно огорожу, озеленення. Ну це ж не, не годиться. Ми звертаємось і до районної держадміністрації Оболонського району, і до керуючої компанії Оболонського району, і конкретно до обслуговуючої дільниці, ми на балансі якої стоїмо, щоб вони не просто вже звернули увагу, а щоб вони почали робити, робити, скласти комісію, скласти акт, для цього запросити фахівців з будівництва, з архітектури, інженерів, щоб вони подивилися і зробили висновки. І під цими висновками поставили свій підпис. Тоді, може, буде відповідальність і дійсно почнуть робити дії.